Ми вийшли на вулиці столиці і поставили українцям три простих питання. Що таке День Незалежності, від кого Україна стала незалежною і хто перший президент Незалежної України? Якихось 10 хвилин спілкування, а вражень...
Що таке День Незалежності?
Ну что такое? Ну праздник такой. Ну какой? <laughs> Да, там, ну блин, 21 год типа стране, да.
Нельзя это сказать одним словом, что такое незалежность. Это что-то глубокое, что-то большое, что-то внутри себя. Ну, знаете, когда одеваешь такой вот венок, внутри все поднимается и опускается одновременно.
День рождения Украины, <laughs> как говорится.
Праздник. Ну як, Україна празднує, і я з нею праздную.
Це день, коли Україна стала незалежною від всіх остальних стран.
Від кого Україна стала незалежна?
Як від кого? Ну, в смысле? Я не знаю.
Я вже не помню, если честно.
От кого, не знаю. От людей.
До цього ми були залежні від багатьох країн, від Німеччини, Росії були залежні, від різних племен були залежні, це вже дуже пізно.
Ну, 21 год назад, уже не помню.
Від впливу інших держав.
Яких?
Польща, потім в кого ми ще були? В Росії. От, ну, радянська теж влада.
Хто був першим президентом незалежної України?
Ой, Брежнев, если я не ошибаюсь.
В незалежній Україні перший був, зараз скажу, Горбачов. Горбачов же? Вроді Горбачов. Потім був Кравчук.
Щоб наші діти не ходили по 2-5 кілометрів до школи, батьки переживали, чи повернуться чи ні. Не треба.
Ого! Тоже не вспомню сейчас.
Ющенко, Янукович. Кто там еще? Ну, я так не сильно <laughs> политикой.
Вторым был Кучма, а первым был... Кто был первым, Саша? Я просто не помню, честно. Ну, я бы сказал, но я не помню. Я прекрасно помню, как выглядит этот человек, но не помню его фамилию.
Ми пам'ятаємо тільки з Путіна.
Стыдно. Подскажите.
Перша літера К.
Да. Ой, честно, устал, но забыл.
Ну, нет, не Кучма, по-моему. Или Кучма. Не знаем.
До наступної річниці незалежності в українців ще є час вивчити. Президентів незалежної України було четверо. Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко і чинний Віктор Янукович. Бліцопитування українців проводили Оксана Котова та Ксенія Герасимова. Новий канал.